Садок вишневий коло хати. Тарас Шевченко.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечері коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати.
Так соловейко не дає, поклали мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатко і соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Вірш "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину?
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, долю зустрінуть, спіткалося горе.
А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море.
Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очами, любо годиночко, малюю годину, ніби серце от почине, з Богом заговорить.
А туман, неначе ворог, закриває море, і хмареньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий.
І тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де й дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Тарас Шевченко. Світає, край неба палає.
Дивлюся ж, світає.
Край неба палає.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє.
Степи лани мріють.
Меж ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилилися.
Тополі поволі стоять собі, мов сторожі.
Розмовляє з полем. І все то те, вся країна повита красою.
Зеленіє, вмивається
дрібною росою.
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає.
І нема тому почину. І краю немає.
Ніхто його не додбає і не розруйнує.
І все то те.
Душе моя, чого ти сумуєш?
Тарас Шевченко. Встала весна.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила.
Уквічала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї.
Землю убрана весною вранці зустрічає.
Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Сичі в гаю прикликались, та ясен раз у раз скрипів.
Село і серце одпочине.
Село і серце відпочине.
Село на нашій Україні.
Неначе писанка село.
Зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати.
А на горі стоять палати.
Неначе диво, а кругом.
Широколисні тополі.
А там і ліс, і ліс, і поле.
І сині гори над Дніпром.
Сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора. Яром на долину.
Пишається над водою.
Червона калина. Пишається калинонька. Явір молодіє.
А кругом їх верболози.
І лози зеленіють.
Тече вода з-під гаю. Та попід горою. Хлюпочеться кочаточка.
Поміж осокою.
А качка випливає.
З качуром за ними.
Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города. Вода ставом стала.
Прийшло дівча воду брати.
Брало, заспівало.
Ну, що б здавалося слова. Тарас Шевченко.
Здавалося, слова. Слова та голос. Більш нічого.
А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Тарас Шевченко. Мені 13 минало.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюсь до Бога й не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, тоді так весело було.
А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнала чужі ягнята до води.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
3 дня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Зацвіла в долині червона калина.
Зацвіла у долину червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.